Сьогодні традиційні українські весілля часто завершуються звичаєм пов'язування молодій хустки. Але як робити це правильно, не всі знають. Я особисто для себе це відкрила зовсім нещодавно під час однієї такої культурно-емоційної експедиції Верховиною, де збирачка давніх гуцульських традицій розповіла, як це робили там. Гуцульське весілля традиційно святкують 2 дні, відповідно, способів пов'язування хустки теж є два, в залежності від того, перший чи другий день весілля це є. Хустка – це зазвичай перший символічний подарунок свекрухи невістці, і, відповідно, всі ритуали, які з нею виконуються, мають важливе значення. Зазвичай згорталась вона нерівномірно, а так, щоб один кінець був коротшим, а другий кінець був трішечки довшим. Це менший кінець, коротший, символізує невістку, а довший символізує свекруху. А верхня ж частина опісля загорталась, і це, в свою чергу, символізувало злагоду між свекрухою і невісткою і добробут нової родини. У перший день хустка просто перекидалась позаду, і кінчики її перегортались, але аж ніяк не зав'язувались для того, щоб життя молодої було простим і легким без жодних вузлів. На відміну від іншого традиційного головного убору одружених українських жінок, хустка дозволяє залишати волосся відкритим, тому що, наприклад, з переміткою такого вже робити не можна. На другий день ці ж самі кінці піднімались догори, знову ж таки перегортались без жодних вузлів і фіксувались, як це зручно, з боків. Більше того, за гуцульськими віруваннями і традиціями китиці символізують багатство і добробут, відповідно, їх теж заховувати і загортати не потрібно. Я сподіваюся, що такі прості поради стануть вам у пригоді. Більше того, слава Богу, мода на українське повертається.